До своїх учнів звертається сьогодні Спаситель в обставинах, які скрутні, тяжкі і трагічні. Бо все ще панує в цьому світі якась темна сила, а учні не можуть її побороти. Бо самі ті учні заслуговують слова, які звертає до них Спаситель: роде розбещений і невірний, доки буду з вами. Бо як би він не вчив, не наставляв, вони все одно мають свої людські недоліки, свою людську природу, вдачу і не можуть віддатися до кінця, до останнього. От тут і зараз те, що бачить Христос, вони не можуть віддатися служінню так, як належить, беззастережно. А він же, ми ж знаємо, він так вимагав. Продай все, роздай бідним, візьми хрест, іди за мною. Повну віддачу він передбачав, бо тільки при такій віддачі це служіння дає плоди. А вони ще живі, ще в цьому світі, ще вабить їх життя з його насолодами і радощами. І що він протиставляє цьому? Коли він каже про те, що цей рід духів нечистих відганяється молитвою і постом, він знов натякає. Так ви ж мало молилися. Ви ж недостатньо постували.
Він протиставляє інше. Він протиставляє неминучу перемогу над силами зла, яку він, по-перше, одразу тут і являє. І виганяє темну силу з того хлопця, який кидався в воду і в вогонь. І далі каже, якби у вас була віра, якби у вас була віра, ви б сказали, горі цій, посунься, вона би кинулась у море. Він протиставляє можливість, не наявність, а можливість повноти віри, яка і дає людям силу, таку, що долає все. І зло, і неправду, і темних духів. Тобто є у нас надія на перемогу. Чому? Чому нам так потрібна оця повна віра? То тому, що людина є образ і подоба Божі, а Бог є джерело життя і творчості, і сили, і могутності. І Вседержителя ніхто не може уявити собі слабким. Він не може бути слабким, він сотворив цілий світ, всесвіт сотворив. Він тримає його на одній долоні. Він може бути тільки сильним, і цей образ сили він надає і нам, людям. Ми тільки не здогадуємось часом, що ми маємо цю силу. Ми ту силу не викликаємо в собі. Ми не знаємо способу, як викликати ту силу. Але вона, безумовно, приховано, присутня в кожній людині. І Бог, джерело сили, дає тобі можливість, ти тільки з'єднайся з Ним. Ти будь з Ним, з нескінченною могутністю. І ти подолаєш усе, і свою слабкість, і ворога, і темряву, і зло.
Він наприкінці таки і каже своїм учням, що йому треба йти туди, де його чекає страждання і смерть. Буде розіп'ятий, але на третій день воскресне. І це останнє слово в сьогоднішньому читанні Євангелія. На третій день воскресне. Що значить воскресне? Це значить смерть подолано. Це значить смерть відступить. І саме цю надію він залишає своїм учням і нам. Смерть може бути подоланою. Тільки треба здобути віру. Треба, щоб наша віра рухала гори по-справжньому. І насправді ми час від часу в історичному бутті стикаємося із такими умовами і подіями, коли перемагає слабкість, а не сила брутальна. Коли перемагає воля до перемоги, а не зброя. Коли людина являє таку силу духу, що все відступає перед тою силою. Ми знаємо ці приклади в нашій історії. І тому нам не треба дивуватися, що він каже, рухатимуться гори. Рух гори – це тільки образ. Це тільки образ того, що має бути. Нам підкориться все, якщо буде повнота віри. Нам підкориться смерть, якщо буде повнота віри. І ми не знаємо, як вона нам підкориться. Не треба думати, що зробиться так, як з Лазарем чи з сином вдови Наїнської, зробиться по-іншому. Але вона все одно буде подолана. І та надія залишається з нами.
І надихається кожен учень Його цією надією і йде вперед, беззастережно, віддаючи себе до кінця своєму служінню, приймаючи свою смерть і долаючи її своєю святістю, своєю силою духу, і залишаючи нам нескінченність, завершеність свого життя, а безкінечність і віри, і Божої могутності, і світла, і правди, і любові. Амінь.